Всім привіт, друзі! Знову ми з вами, знову для вас відео, мій погляд, мій огляд на такий чудовий девайс. Як на мене, один із кращих девайсів за свою ціну. Зараз розповім чому. Е, XIAOXIN Pad дві тисячі двадцять два, точна модель Lenovo T B сто двадцять вісім F U. Тут в мене версія, як я вам вже і говорив, сто двадцять вісім чотири гігабайта пам'яті оперативної. Є різні версії, але я для себе взяв саме з такою пам'яттю. Відразу можу сказати, доповнити щодо пам'яті, це те, що без проблем можна додати пам'ять. Так, де наш, де наш лоток. Так, ось, будь ласка, лоток наш. Для, тут сім-карти не вставляються, підтримки, на жаль, немає сім-карт, але є карта пам'яті, можемо додати пам'ять. Хоча я вважаю, що сто двадцять вісім гігабайт повинно хватити для основних потреб. Розповім коротко, що я, я його по ним покористувався, можу коротко розповісти свої враження, і в мене, чесно вам скажу, вони більше позитивні. А чому позитивні, я вам розповім. Дуже хороші враження склались відразу, коли я його взяв в руки. Чому? Мені подобається його дизайн. Дизайн стандартний, але я маю на увазі щодо от оцієї е, задньої панелі. Тут така приємна шероховата така вставка, а тут іде метал. Ну от беру планшет, я вам чесно відразу скажу, я не сказав, що він коштує ті кошти, за які я її купував. Е, тепер розповім щодо от самого планшета. Я, чесно вам скажу, я робив різні тести, е, но саме головне це те, що він відповідає тим задачам, які я на нього, от, які я на нього клав. Тобто ставив задачі елементарні, ну, як для, як для мене, для такого планшета елементарні задачі — це перегляд відео, перегляд сторінок, перегляд, прослуховування музики. Він відповідає на цим потребам на сто відсотків. Але крім цього, я можу сказати, відразу сказати, як на мене, дуже хороший процесор в ньому встановлений. В ньому встановлений Snapdragon шістсот вісімдесят.
Е, шістсот вісімдесятий Snapdragon, чотири ядра один і дев'ять і чотири ядра два і чотири. шестинанометровий процес, що досить непогано, і я вам скажу, цих вісім ядер він, вони виконують на всі сто відсотків свої функції. На всі сто відсотків. В тесті AnTuTu він показав триста десять тисяч балів. Geekbench тисяча п'ятсот п'ятдесят балів на всіх ядрах, що досить непогано теж, як на мене. І проходив тротлінг тест. Чудовий, як на мене, результат. Він майже, ну, на дев'яносто відсотків ідеально його пройшов, як на мене. Тротлінгу ніякого не було, зелений графік, що чудово, чудово за таку ціну. Продовжимо далі. Щодо процесора, я думаю, розумієте. Щодо системи, я хочу вам сказати, тут встановлений, встановлений на даний момент Android. Android дванадцять, якщо я не помиляюсь, а, да, Android дванадцять, версія дванадцять. І стоїть така глобальна прошивка. На ній є різні мови, в тому числі е, українська. Працює на ній на чотири з плюсом навіть. Якихось фрізів, якихось супер лагів я не бачив, чесно вам скажу. Але да, буває, буває, коли багато програм відкрито, коли я звертаю, ось отак, жест, тут жестова зараз вибрана в мене варіант е- серфінгу по планшету, то ну, дуже рідко такий мілкий фріз саме при звертанні. От при звертанні при цьому жесті. Тобто, коли ми відкрили і звертаємо. Дуже рідко. Але проскакує, звичайно. Тому чотири з плюсом, не п'ять. Е, прошивка, звичайно, це така як глобальна, псевдоглобалка китайцями поставлена. Вона йшла з коробки, я нічого не прошивав. Хоча прошити, звичайно, можна. Е, є там стандартна їхня прошивка. Чесно, не пам'ятаю навіть, як вона зветься. На чотири P D A, на чотири P D A ми все бачимо. Давайте я відкрию, далі вам покажу. Я заходив, цікавився. Ось, дивіться, Z U I чотирнадцять можна поставити на ню. Вона працює більш стабільніше по тим відгукам, які я читав. Але, звичайно, це треба погратися, це треба трішки, як кажуть, напрягтися щодо цього. Кому цікаво, будь ласка, я, чесно вам скажу, на цій прошивці, що є зараз, я задоволений. Працює досить-досить таки хорошо. І ставити, спеціально заміняти, я не вважаю, що це потрібно. Ну, для мене. Звичайно, кожен для себе вирішує, але відразу хочу попередити, я теж вчитався, трошки цікавився цими даними щодо прошивки. Відразу хочу вас попередити, обов'язково це читайте, це дуже важливо. Що якщо планшет дата виробництва за серпень дві тисячі двадцять третього року, Е, є Z U I п'ятнадцять, і після встановлення цього Z U I п'ятнадцять, цієї китайської прошивки, не дають можливості відкатити на цю ж глобальну прошивку з-під фастбута. Тому обов'язково це враховуйте, щоб не прийшлося вам його розбирати тестпойнтом, ви самі розумієте, тоді буде набагато важче вернутися на цю глобалку. А якщо прошити там не так, ви самі розумієте, можете отримати бутлуп, тоді будуть взагалі проблеми. Хто не дуже до цього це розуміє і не дуже вам потрібні оці заморочки, користуйтесь цією прошивкою, я вважаю, вона буде відповідати вашим потребам з головою. Е, тепер хочу розповісти про сам дисплей. Мені дуже сподобався в цьому планшеті дисплей. Дисплей тут, якщо не помиляюсь, да, звичайно, ай пі ес, дуже висока в нього яскравість. От дивіться, оце на повну яскравість. Дуже висока яскравість. Навіть на сонці, якщо на повній яскравості, ви зможете прочитати, що є на планшеті. І, звичайно, плюс — це автоматична яскравість. Я вибираю, автоматично підлаштовую. Е, працює адекватно. Ось, включаємо. Вона тут вмикається. Адаптивна яскравість, тобто можна без проблем користуватися що так, що так. Ось, дивіться, автоматична яскравість зразу, відразу виставляє на середню яскравість на даному освітленні. Працює адекватно. Щодо, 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 хотів вам сказати, дисплей чудовий, як я вам сказав, і великий, на ньому дуже хорошо серфінг по інтернету. Мені дуже подобається, я вам чесно сказав, після планш-, після смартфона користуватися таким планшетом одне задоволення. Е, також в мене був планшет чотири дюйма, по-моєму, ой, господи, яких чотири дюйма, що я вам говорю, вісім дюймів, то цей, звичайно, набагато краще. Тепер е, хотів би додати плюс, як на мене, теж великий плюс. Мені дуже сподобався перегляд відео, взагалі ідеальний і досить таки довго можна його дивитися. На Ютубі близько вісьми годин на от, отакій яскравості, на повній, сім навіть годин, не вісім, сім годин він буде е, програвати. Звичайно, якщо ми ставимо яскравість навіть отаку, десь менше, менше середньої, він програє навіть до десяти. Ну, тобто, я вважаю, це ідеальний результат, як на мене, для такого планшета, для такого дисплею. Ну, ви самі розумієте, чому. Сама батарея в нас, акумулятор сам у нас сім тисяч сімсот міліампер. І Якщо звичайний серфінг по інтернету, звичайне використання, я думаю, вам хватати буде його на півтора дня спокійно. Для мене, по тих потребах, як я його використовував, мені було досталь. Ну, дуже хороший результат, чесно вам скажу, я не чекав. От не чекав, тому що думав, що ледь-ледь буде дотягувати до одного дня, але ні, хороша батарея і хорошо тримає, хороший акумулятор встановлений. Щодо ще плюсів, як на мене, дуже великий плюс, дивіться, я вам можу зразу показати. У нас є інтернет, звичайно, інтернет тільки по Wi-Fi, але який плюс? От дивіться, у нас інтернет, наш інтернет, той, який є по Wi-Fi, підтримує частоту п'ять герц. Тобто тут не два і чотири, а можна п'ять Wi-Fi підключати, відповідно, є швидкість більша, ніж на два і чотири. Тому чудово, чудова штука і дуже чудово, що тут є це. Тому що Wi-Fi тут основна, звичайно, мережа для перегляду, ну, для використання інтернету, тому що, на жаль, сім-карт немає. На жаль, але, знаєте, це я навіть віднесу до мінусів, але таких мінусів, що не для кожного. Тому що я вважаю, такі планшети в основному використовуються саме де є Wi-Fi мережі. Тепер, що хочу сказати щодо, щодо ще плюса, і я його відразу вам скажу, тому що я, ну, я слухав на ньому, ну, звичайно, дивився відео, користувався, слухав музику. Ну, чудово за таку ціну. І це тут є, це Dolby Atmos, є Dolby Atmos, Dolby Atmos, є чотири динаміка. Тут два і тут два. І ми, ми бачимо чудовий, чуємо, точніше, чудовий звук. Для перегляду відео, для прослуховування музики чудовий мультимедійний пристрій. І я, чесно вам скажу, дуже задоволений. Ти дивишся на такий чудовий екран з такою чудовою, з такою чудовою картинкою і, звичайно, чудовим звуком. Що може бути ще краще? Як на мене, за таку ціну нічого. Я чесно вам скажу, я серфінгував по інтернету, ну, дивився, звичайно, що можна купити, що можна придбати. Дивився на AliExpress різні варіанти. Це чудовий варіант. От, чесно вам скажу, хто хоче простий планшет, без всяких заморочок, тут все це є. Екран сам, як я вам казав, чудовий по картинці, але і можу вам показати, він підтримує спокійно десять, десять дотиків, без всяких проблем.
Тому сам тач удобний, гарно відробляє, ну, на самі дотики відробляє і сочна картинка, ви ж самі бачите це. Тому я хочу додати вам ще дуже важливу таку інформацію щодо нього. Це, він, це те, що він має, має дуже багато пам'яті, як я вам казав, сто двадцять вісім, ну, як на мене багато. Але от саме по тому, що в ньому є, в ньому є абсолютно все. Ну, тобто ви розумієте, що абсолютно все. Для передового користувача все, що вам потрібно, ну тобто ви самі дивіться, все, що тут потрібно, в ньому є. Навіть, навіть, навіть є джі пі ес. І навіть, як не дивно, ну, як на мене не дивно, навіть є встроєне еф ем радіо, тобто ми підключаємо, еф ем радіо є, підключаємо наушники як антенну і використовуємо еф ем радіо. Ну, ну я не знаю вже повністю, що потрібно для простого користувача без звичайних заморочок в ньому є. І це факт. Я його потестував на різних, знаєте, на різних таких етапах. Я і дивився відео, і навіть пробував запускати важкі ігри, я вам покажу в кінці. <laughs> Навіть це з цим він справився, тому що тут досить таки непоганий процесор, а, який витягує навіть і таке. Звичайно, супер круті ігри на високих, високих якихось еф пі ес ви не пограєте. Це, ну, я думаю, зрозуміло буде було ясно відразу. Це не ігровий планшет за таку тим паче ціну. Але пограти якісь прості ігри, і навіть я б спробував запустити на ньому пабг, і він запустився. Запустився і навіть можна грати. Звичайно, на середніх там налаштуваннях з невисокими еф пі ес, але можна. Я до чого це все вам веду, що планшет стабільний, планшет не гріється сильно і планшет виконує повністю свою роботу. Якихось серйозного щось, якихось збоїв, якихось серйозних змін поганих, я маю на увазі щось такого критичного, я не замітив, тому що він працював стабільно. Стабільно і без якихось лагів чи фрізів. Тепер в кінці вам покажу, запустю вам пабг, покажу все-таки пабг. Для цікавості встановив, пограв. Так само запускається без проблем на нього джі ті ей San Andreas. Тобто теж можна запустити і можна грати.
Поки запускається папку, покажу вам, як я вам казав, тут отакий блок живлення, заряджається десь приблизно півтори-дві години. Півтори-дві це вже багато, за півтори години ви будете мати заряджений планшет. Але, звичайно, я докуповував сам перехідник. Ось перехідник під, перехідник під, е, наш, під нашу вилку, тому що тут вилка китайська. Сам шнур зарядки, кабель зарядки теж йде в комплекті, як я вам показував. Я на нього поклеїв, я на нього поклеїв е, сам плівку, а точніше скло захисне. І теж заказав з Аліекспресу, дивіться, отакий чудовий чохол. Так, давайте зараз спробуємо. Що-небудь швиденько спробуємо, щоб зайти, показати вам. Я вирішив все-таки показати, чому? Тому що гра дуже популярна. Я думаю, багатьом буде цікаво, чи ну, запуститься вона хіба на ньому, чи не запуститься. А вона запускається і запускається на от таких налаштуваннях. Зараз спробуємо. Так, все запускається, завантажується. Тому, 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 тому я дуже задоволений. Моя оцінка п'ять, як би це дивно не звучало, можливо, хтось знайде більше мінусів. Звичайно, можна їх знайти. Мені б хотілося чуть-чуть більше плавність в плані герцовки. Дуже хотілося б, звичайно, тут дев'яносто герц хоча б, але тут шістдесят. Але ви самі розумієте, це не так критично. Нема такої критичності в цьому. Ну ось дивіться. Як на мене, досить таки непогано працює. Пішов запуск. Взліт нашого літака. Тому, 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 тому хочу додати вам, що це чудова, чудовий апарат, апаратик для простої роботи. Буде вам, буде вас радувати. Я думаю, що на подарунок во варіант. Рекомендую. Нічого поганого чи дуже критичного я навіть не можу про нього і сказати. За таку ціну, звичайно. Е, ту ціну, про яку я вам говорив, я купував це з купонами, це з різними З різними, з різними там скидками від AliExpress. Але, звичайно, ціни там міняються. Ми, по-моєму, зараз дає трішки і виріс, особливо перед Новим роком. Коли були одинадцятого одинадцятого були знижки, можливо, можна було б його теж взяти плюс-мінус за таку ціну, яку я брав. Але, звичайно, звичайно, ціни зміняються і, я так розумію, він знижатися точно не буде, тому що його люди беруть. Ціна на нього знижатися не буде, його люди беруть. І е, потрібно дивитися, що там, як там, по, саме по, по тим даним, які є на даний момент. Тому що те, що я вам ссылку скидаю, на той момент я за таку ціну в мене вийшло взяти. А, звичайно, пізніше, можливо, ціна і збільшиться, вона вже зараз збільшилась. Я бачив, я заходив. Ну, дивіться, така графіка. Частота кадрів середня. Високо ми не поставимо, звичайно, максимум теж не поставимо, плавно можна поставити. Ну, як на мене, непогано. Як на мене непогано, ось дивіться. Графіка, звичайно, не прям не супер крута тут, ну, як ви бачите самі, але плавність є. Тобто ми можемо спокійно грати, і я не, не думаю, що буде сильний дискомфорт, як ви будете грати, наприклад, в той самий пабг. Оце отакого плану працює. Ну, дивіться, як самі бачите, я бігаю, граю досить таки непогано. От такого плану планшет. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Будуть питання, я, звичайно, на всі питання дам відповідь. Але скажу вам одне, що планшет хороший. І за таку ціну, чесно вам скажу, я не думаю, що ви знайдете щось краще. На чохол я теж залишу посилання, можливо, буде комусь цікаво. Чохол, до речі, дивіться, як працює. Коли ми закриваємо, блокується екран сам, коли ми відкриваємо, він розблоковується. Тому, коли кому буде цікаво, я скину теж посилання в описі. А тепер до побачення. Всім дякую за увагу. Тримаємось. Всім миру, добра, любові. Хай вас всіх Бог береже. До побачення, друзі.